У нас є таке визначення. Функція парна, якщо виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Що це означає? Давайте я спочатку візьму е, якусь парну функцію y дорівнює x квадрат. І начебто я не знаю, як її намалювати, я буду підбирати якісь числа, так е, табличку складаю, як завжди. Я візьму замість мінус х мінус одиничку. Угу. А замість х тоді що я маю взяти? Одиничку, так? Тобто числа з протилежними знаками. Тут мінус х, а тут х з правої сторони, але без мінусу. Це ясно?
Так.
А тепер треба порахувати. Якщо я в цю функцію підставлю мінус одиничку, що вийде?
Одиниця.
Д- е, Звідки взялася одиниця?
Е, бо мінус один до квадрату.
Так, це буде один, так? А якщо я одиницю підставлю?
Теж один.
Теж один. Тобто ми бачимо, що функція від мінус одного – це те ж саме, що функція від одного. Це ясно?
Так.
Тобто для того, щоб перевірити, функція парна чи не парна, ми будемо функцію підставляти мінус х. І якщо ми побачимо, що в мінус х вона така сама, як від х, то вона буде парною. Тепер візьмемо непарну функцію. Ось ці, ну, ось ці штучки треба знати, це формули, типу. Що таке непарна функція? Давай візьмемо якусь непарну функцію, таку х куб. І підставимо так само. Ми візьмемо мінус один, так, отут, типу, у нас є мінус х, мінус один. І підставляємо мінус один, і візьмемо ще функцію один, так? Ну, бо тут х підставляється, це ясно? Чи не дуже?
Так, ясно.
Ясно. Підставляємо у функцію мінус одиничку.
Мінус один.
Добре, мінус один в кубі, мінус один. І тепер підставляємо сюди одиничку.
М, один.
один. Що ми бачимо? Функція f від мінус х чому дорівнює?
Е, мінус одиниці.
Мінус одиниці, так? Ось я тут мінус одиничку пишу, видно її, так?
Так.
А f від x дорівнює одиниці, так?
Угу.
Але воно ще множиться на ось цю мінус одиничку. І що ми бачимо? Що функція від мінус одинички дорівнює мінус один, так? А мінус функція від одинички дорівнює теж мінус один.
Так.
Значить, ця функція є непарною. Зараз ми ще на практиці розберемося, окей?
Угу.
Ось ці е, формули пам'ятати. Е, І ще пам'ятати, що графік парної функції, він симетричний відносно осі, коорд... е, осі ординат, вісь ординат – це вісь y. І графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Початок координат – це точка нуль нуль. Я потім іще відправлю відео по симетричності і прикріплю в цих посиланнях. Парною чи непарною є функція. Для того, щоб це перевірити, ось дивися, у нас варіант А, так? Ось це y, ми можемо сказати, що це те ж саме, що у нас написано f від x дорівнює два ікс в четвертій плюс три ікс квадрат. Угу. Це наше f від x. Це ясно?
Так.
Щоб перевірити, є вона парною чи непарною, нам треба перевірити, чому дорівнює f від мінус x. Угу. Тобто ми тепер в нашу функцію замість x будемо підставляти мінус х. Це ясно?
Так.
Тобто я кажу два, що я зараз замість х маю написати?
М, Мінус.
Мінус х і до степені чотири, так? Бо я замість х ставлю мінус х, це ясно. Далі що я пишу? Плюс.
Е, плюс три е, і в дужках е, х квадрат.
Ні, ми ж замість х ставимо
Мінус. А, добре, мінус х квадрат.
мінус х квадрат. Тепер рахуємо, чому буде дорівнювати ось ця функція від мінус х. два.
Тут буде два х.
Що, просто два ікс?
Ну, бо мінус е, удаляється, коли четверта парна степень.
І четверка теж обирається кудись.
Тоді х до четвертої просто.
два ікс до четвертої, це ясно, так?
Угу. Так.
Бо, ну, ось цей мінус, це типу мінус одиничка до парної степені взялось, і дійсно мінуса цього тепер немає. два ікс у четвертій, далі.
Е, плюс три х у другій.
три ікс у другій. І що ми маємо, можемо побачити? Що функція f від x, так, вона абсолютно така сама, як f від мінус x. Якщо у нас f від x дорівнює f від мінус x, то що це означає? Яка це функція?
Е, ш- парна.
Парна. Ось, ось це визначення. Чи є тут контакт?
Так.
Так. Запиши собі це.
Записала?
Так.
Добре, прибираю. Це ми перевірили пункт А, так? Ой, зараз я приберу всі ці малювалки. Тепер перевіряємо, давай візьмемо пункт Б. Для того, щоб перевірити, парна в нас функція чи не парна, ми, що, в нас, що ми маємо в умові? F від x у нас написано чотири ікс куб мінус два ікс. Нам треба перевірити, чому дорівнює f від мінус x. Угу. Що це означає? Що ми зараз будемо робити?
Е, перевіряти, чи функція є непарною, і підставляти.
Я розумію. F від мінус x нам треба порахувати. Що зараз ми будемо робити?
Підставляти е, під х, е, х квадрат або х там, той,
Замість х ми будемо підставляти
число. Х.
мінус х. Дивися, отут у тебе х стоїть, так? А тут нам треба мінус х підставити, щоб зрозуміти, вона парна чи не парна потім. Угу. Добре? Окей. Підставляємо. Що я маю зараз писати? чотири далі.
Е, чотири мінус х куб
Угу.
е, мінус два е, зараз. Е, мінус х.
Мінус х. Тепер рахуємо, відкриваємо дужки, так? Мінус х у кубі – це скільки?
Мінус х у кубі.
Так, тобто чотири по факту множиться на мінус х куб, тут буде мінус х куб. Так? Що таке ось цей мінус? Він же ж мінус одинички належить, тобто мінус один в кубі – це мінус один. Тобто чотири множиться на мінус один буде мінус чотири. Це ясно чи не ясно?
Ясно.
Ясно. Далі. Мінус два.
Е, плюс два х.
Супер. Плюс два ікс. Тобто ми бачимо, що у нас є функція така і є така. Чи буде вона парною?
Е, ні.
Да, бо, ну, тобто ти права, правильно, вона не буде парною, бо в нас f від мінус x не дорівнює f від x. Але давай ми перевіримо, раптом вона є непарна. Що треба зробити? Треба взяти, винести мінус. Угу. Десь, а коли ми винесемо мінус, що у нас буде в дужках?
чотири х куб плюс два х.
Ні, ти мінус тут винесла, а і тут треба винести мінус два ікс, так?
Мінус.
Це ясно.
Так.
І на що цей кусок похожий?
М, На непарну функцію.
На непарну, так, тому що f від мінус x, ось воно, так? Вона дорівнює точно така сама функція, як у нас оригінальна, так? Ось оце оригінальна. Але перед нею стоїть мінус. Ось, ось цей мінус в нашій формулі.
Угу.
Це ясно?
Так.
Тобто ця функція непарна. Це зрозуміло.
Так.
Запиши собі.
Угу.
Угу. Добре. Ідемо до В. Помагай, що мені треба зараз зробити?
Так. Ну, напишемо цей приклад, і тепер е, нам треба знайти непарну, тобто.
Ні, нам не треба знайти непарну.
Е, а, перевірити, так.
Нам треба перевірити, парна вона чи непарна, так?
Пишемо е, f мінус x дорівнює. І замість x підставляємо цей приклад. Ну,
Почти. В тебе вже краще виходить.
м, замість x підставляємо е, п'ять
Замість куди підставляємо?
е, замість x.
Замість ікса у функцію, так?
Так, у функцію.
Підставляємо.
<laughs> Підставляємо. Я не знаю.
Складно говорити словами через рот. Підставляємо.
X.
Оце мінус х, оце х намальований.
Ні, ну, приклад, число.
А що? Дивись, е, ми замість ікса в нашу функцію підставляємо мінус х. Повтори.
А ми замість числа, числа замість х підставляємо функцію мінус х.
Замість ікса, замість ікса. Добре. Що маю я написати?
Е, п'ять помножити на мінус х квадрат, е, мінус три помножити на мінус х.
Угу. Далі.
Далі пишемо знову f мінус х дорівнює е, Е, п'ять ікс плюс е, три ікс.
Де квадрат дівся?
Квадрат. п'ять ікс квадрат.
Добре. Що ти можеш зразу вже сказати?
М, Що вона м, протилежна до, до першого прикладу.
Тобто вона не буде парною.
Угу.
Не обов'язково про те. Вона не буде парною. Як перевірити, чи вона не парна?
Винести мінус.
Виносимо мінус.
Е, п'ять ікс квадрат мінус три ікс.
Чого п'ять ікс квадрат тут буде? Чого тут п'ять ікс квадрат?
Що ми писали
Якщо ти зараз відкриєш дужки, у тебе буде мінус п'ять ікс квадрат. А має що бути?
п'ять ікс.
То...
А, тобто мінус п'ять ікс квадрат.
Так, це ясно?
Угу.
І на що це похоже?
А не парно.
На непарну?
Ні, не на що це не похоже, бо це мінус.
Ні на що. Правильно, ні на що це пох- не похоже. Тобто ця функція ні парна, так, ні непарна.
Угу.
Таке буває. Тобто вона ні така, ні така. Угу. Це ясно?
Так.
Питання до цього є? Добре, робимо р- разом тоді варіант Г.
Е, пишемо f від x дорівнює мінус два ікс плюс сім. І, е, і знову пишемо f е, від мінус х.
І що ти зараз будеш робити?
Е, я буду замість х підставляти мінус х
Куди?
у функцію.
Добре.
Е, і це буде мінус два помножити на мінус х плюс сім. Знак питання.
Де знак питання?
Там знак питання.
А, та то ж завдання. Парною чи непарною є функція, знак питання. Ну, це кінець завдання.
Поняла. Там ще, там ще в математиці якийсь знак оклику є, і я подумала, що знак питання теж може бути.
Ага, то факторіал. Угу.
О, Боже. Так, добре, тоді у нас тут буде дорівнювати два ікс плюс сім.
Добре.
Ем, вин, е, ця функція не є парною, але ми перевіряємо, чи вона не парна.
Добре. Так.
Е, пишемо дорівнює і виносимо мінус.
Так.
Мінус в дужках два, м, мінус два х мінус сім.
Добре.
І вона у нас є непарною, бо, бо оце в дужках воно таке саме, як е, оце перше.
Чому вона є непарною? Так, воно не таке саме, як оригінальне. А для непарної воно, і бачиш, ми винесли мінус, да, і воно має бути таке, як оригінальне. Воно не таке. Значить, ні парна, ні непарна. Це ясно?
Так.
Добре. Ідемо далі до наступних завдань. Парною чи непарною є функція. Давай ось цей. Е... Давай. Вони не такі самі зараз. Ні, схожі просто. От в номері два ось цей лівий стовпчик робиш от ті- тут тільки А і Б, добре? І ми з тобою звіримось.
Добре. Е, перше, А у мене вийшло, що це функція ні така, ні така, а в Б у мене вийшло, що вона є непарною тільки.
Б правильно, А неправильно. Так, зараз розбираємо А. F від мінус х дорівнює три мінус х в четвертій і мінус один, так?
А, е, все, дошло.
Так?
Е, два, вона є парною тільки.
Так, чому?
М, Тому що, ну, так вийшло, а, в- а коли я перевіряла, чи вона є непарною, ну, не вийшло так, як в прикладі цьому.
Тут одразу видно, так, що вона парна, бо тут мінус з'їдається парною степенью, і вона такою самою лишається.
Мгм.
Це ясно.
Мгм.
Добре, разом робимо В.
Е, так, В.
Угу.
F від мінус х
Угу.
дорівнює м, мінус х квадрат плюс один і поділити на три помножити на мінус х.
Добре, давайте, ну, не переписувати одразу тут, відкриваємо дужки, що вийде.
Х квадрат плюс один е, і мінус три х.
Угу. Тобто вона точно не є,
Е, парною.
так, тобто вона точно не парна. Як е, перевірити, чи вона є непарною?
Е, винести мінус
Виносимо мінус. Якщо ми виносимо мінус, то ми виносимо або з чисельника, або знаменника, з чого, з чогось одного. З чого будеш виносити?
знаменника.
Добре, удобно, погоджуюсь.
Е, і тут у нас буде х квадрат плюс один,
Угу.
е, і в знаменнику буде три х.
Добре. Що можемо?
І ця функція є непарною.
Є непарною. Це ясно.
Так.
Да, робимо тоді варіант Г. F від мінус х. Підставляємо просто мінус х. Буде мінус х до квадрату. Далі.
А, е, так, мінус х до квадрату, мінус... е, Можемо... Е, а,
Просто замість х підставляємо мінус х. Тут нічого складного, не лякатися того модуля.
добре. Е, мінус три помножити на мінус х квадрат і на мінус х квадрат.
Ну, де х квадрат взявся?
Ой, е, без квадрата.
І ще раз, що я маю написати?
три помножити на мінус х і ще раз помножити на мінус х в модулі.
Тут по модулю. Так, модуль, і замість х я впишу в модулі мінус х, так?
Так.
Добре. Далі.
Е, і у нас буде х квадрат
Угу, зараз F.
е, плюс три х помножити на х.
На модуль х.
На модуль х.
Так? П- Ось цей мінус з'ївся модулем, так? По по модулю мінус один буде один. Далі що ми бачимо?
Е, зараз. Що ця функція не є парною, і ми зараз можемо винести мінус.
Добре, добре, виносимо.
Е, і у нас буде мінус перед дужками, а в дужках мінус х квадрат мінус три х модуль х.
Угу.
Е, так. І вона у нас е, є непарною.
Так, тобто вона в загальному яка?
Вона, вона ніяка. А чому?
Тобто, так, ні, ні парна, ні непарна.
Ага, так. Угу.
Це ясно?
Так.
Все, добре.